Всім привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні в нас відео по будівництву, але спочатку я маю розповісти про пасхалочку, яка була в минулому відео. І більшість з вас були дуже уважні і зрозуміли, що пасхалочка була на Мортімера Гота. І, власне, він є першим татусем в нашому челенджі сто дітей. А тепер повернемося до будівництва. Хто був на останньому стрімі, пам'ятає, що я з нашою сімейкою сто дітей збиралася відправитись у відпустку. Ну як збиралася, так випала доля. Спочатку я хотіла відправитись в Granite Falls, але так склалося, що стрім прийшлося перервати, і в відпустку ми так і не відправилися. Вже потім, за кадром, живучи своє життя, я думаю, а чому б все-таки не махнути на Сулані? І так, в мене якби не було будиночку для того, щоб відправити їх на Сулані, тому я вирішила його побудувати. І це будівництво по сімейному бунгало для нашого челенджу сто дітей. Ідея будівництва схожого бунгало в мене була давно, але я чомусь її весь час відкладала, не знаю, можливо, тому що в мене не було потреби в такому будиночку, чи, можливо, не було прям багато натхнення на те, щоб його будувати. Знали б ви, скільки в мене картинок збережено на Пінтересті на таку тематику будиночків. І так, і я могла побудувати цей будинок набагато більшим, крутішим, набагато більш luxury, але мені потрібно було відштовхуватись від бюджету моєї сім'ї в сто дітей. А якщо ви були на стрімах по сто дітей, то ви знаєте просто, з якими труднощами дається заробіток грошей моїй Авелін. І цей відпочинок, якщо чесно, взагалі не на часі був, але так склалася доля. Будуючи даний будиночок, мені потрібно було зразу орієнтуватись на те, скільки дітей я буду брати з собою, і те, що це буде просто здоровезна сім'я. На момент, коли я будувала його, то в моїй сім'ї було п'ятеро дітей, кіт і собака, і ще ж Авелін, який я, звичайно, хотіла зробити окрему кімнату. Там мені потрібно було враховувати потреби всіх персонажів, тобто, щоб зразу все було для дітей, тодлерів і постарше, і також, щоб були всі необхідні речі для наших домашніх улюбленців, що ви можете, в принципі, бачити. Хоча лоток для кота, чесно кажучи, я зразу забула і доставила його аж в кінці за кадром. Ділянку для нашого бунгало я вирішила обрати недалеко від головної площі, де влаштовуються різні фестивалі і куди наша сімейка, я надіюсь, зможе потрапити. В якийсь момент я подумала, що до цього бунгало можна було додати басейн, але потім вирішила, а власне для чого? В них тут цілий океан, море, навіщо той басейн? Крім того, як я говорила, бюджет моєї сім'ї обмежений і потрібно було враховувати, що басейн – це дороге задоволення, відповідно оренда цієї ділянки стала б більшою. Наразі вартість оренди цієї ділянки становить п'ятсот з лишнім мільйонів за день.
Для моєї сім'ї це було досить вигідно, враховуючи те, що вони їдуть на три дні, і загальна сума була більше півтори тисячі мільйонів. В той момент, коли бюджет моєї сім'ї був всього лише три тисячі мільйонів, а на період відпустки моя сім'я просто не зможе заробляти нічого, тому що моя Авелін заробляє на садівництві, а все залишиться вдома. Проте я ні разу не шкодую, що випала моїм сім'ям така доля відправитися на три дні у відпустку, тому що я встигла пограти буквально три-чотири сімських години в цьому будиночку. Мені потрібно було зробити скріншотики для заставки. І просто який це крутезний вайб, як же ж вони там кайфують, враховуючи те, яка їх доля на стрімах попередніх, скільки всього їм потрібно робити, скільки всього випадає на їхню нелегку таку долю великої сім'ї, я б сказала, то цей відпочинок – це просто те, що було їм потрібно. А на цьому я дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам це сімейне бунгало для відпочинку, і не забувайте, що ви можете скачати його в галереї Sims. Мій OriginID буде в описі під цим відео. А наразі всім па-па і побачимося на стрімах по сто дітей.